Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний тертий пиріг без вершкового масла чи олії. Що я для цього беру? 2 яйця, 240 грамів смальцю, 100 мл сметани, половина чайної ложки солі, склянку цукру, дрібка ваніліну, підсипаю 800 грамів борошна і замішую тісто. Друзі, для кольору це не обов'язково. Я додам десь чайну ложку куркуми і натру цедру половини лимону, плюс столову ложку без гірки розпушувача. Ось таке чудове м'яке тісто утворюється, воно не клеїться до рук, ось прекрасно. Має такий гарний сонячний колір і пахне дуже лимоном. Відокремлюю рівно половинку і одну частинку відправляю до морозилки. Так як це в нас тертий пиріг, то верхня частина буде натиратися. Відправляю до морозильної камери десь на півгодинки. І ось цю іншу частинку можна починати розкочувати на пергаменті. Друзі, готую начинку, викладаю вже її. У мене заморожена черешня, ви бачите, і абрикос є. Він також ось заморожений, нарізала його шматочками, і плюс в мене до всього ще буде варення. Можна використовувати варення, можна зварити, якщо є щось свіже, таке як яблука, наприклад. Яблука також будуть дуже доречними. Це варення. Начинки у мене багато, ще зверху я поклала заморожені фрукти. І тепер дістаємо нашу частину коржа і натираю зверху. Рівномірно розподіляємо все натерте тісто по пирогу. Духовка заздалегідь розігріта до 180 градусів. Ставимо лише у гарячу духовку, лише у розігріту. Все можна випікати. Чудовий пісочний пиріг із цитрусовим присмаком та запахом. Дуже смачний виходить, за бажанням його можна посипати ще цукровою пудрою. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!